В рамках проекту зараз вже триває друга хвиля партнерств, і на завершенні цієї другої хвилі планується, що в нас буде в цілому більше 400 громад в проєкті. Зараз вони вже попередньо дали згоду, і от сьогодні ми, зокрема, знаходимося на візитах в Запорізькій області.
Кушугумська громада налічує три населених пункти: Кушугум, Балабине та Малокатеринівка, центр селища громади селище Кушугум, 17,5 тисяч місцевих мешканців на території громади проживає, плюс майже 3 тисячі внутрішньо переміщених осіб. Громада потерпає від обстрілу. На сьогоднішній день пошкоджено майже 420 приватних будинків, 8 будинків у нас зруйновано. Нашим партнером в рамках другої хвилі проекту «Пліч-о-пліч: згуртовані громади» стала Підберізцівська громада Львівського району Львівської області. Взаємна робота громадам – це дійсно проект дуже важливий, тому що партнерські громади будуть допомагати громадам-форпостам.
Перш за все, це, напевно, діти, яких би хотілося трохи взяти або на відпочинок, або на реабілітацію, якщо це потрібно. Можливо, якийсь фінансовий ресурс громаді, форпосту потрібен на відновлення тих чи інших об'єктів, можливо, написання якихось спільних проєктів чи грантів, якщо під це буде можливість. Тобто ми готові до таких різних напрямків, які би полегшили, хоч трішки полегшили станом на сьогодні функціонування Кушугумської громади і підтримали їх як морально, так фізично чи матеріально, тому що я вважаю, що станом на сьогодні це надто важливо.